Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Тема називається далекобійні ракетні системи, які можуть вражати воєнні цілі на відстані більше 300 чи до 300 кілометрів. Це справді є те, що нам сьогодні є вкрай необхідним, і якщо наші західні партнери серйозно говорять про те, що наступає злам у війні, то для того, щоб цей злам був на нашу користь, таке озброєння нам конче необхідно. І необхідно вже сьогодні, а не через якийсь певний період часу. Бо дехто на Заході правильно говорить, що треба визначатися з пріоритетами, треба шукати варіанти того, що не можна одночасно воювати на всіх фронтах, бо вони справді величезні за протяжністю, і треба концентруватися на окремих конкретних ділянках. Так от, для того, щоб ці ділянки можна було визволяти і бути успішними, для того треба переривати ланцюжки постачання озброєнь, які поки що існують у росіян. А для цього такі ракети є просто обов'язковою умовою. Навіть ті, які будуть досягати 150 чи 160 кілометрів, і це вже величезний плюс. Але 300 кілометрів – це те, що покриє весь Крим, покриє всі території, які сьогодні окуповані. Відтак, це об'єктивно найважливіша передумова для успішних контрнаступів. Це насамперед виснаження України. І це та об'єктивна реальність, яку не можна не бачити. І тому, з одного боку, я ж кажу, заяви про те, що треба визначатися, де, що і як робити максимально ефективно, і з іншого боку, хоч і необхідні постачання, але, мабуть, не тією кількістю, яка нам сьогодні реально допоможе визначитися і зробити те, що потрібно для того, щоб прийти в контрнаступ. Оце, що сьогодні я щонайменше почув і побачив за підсумками цього засідання, безумовно, не маючи доступу до деталей, про які ми щойно говорили. Але я думаю, що нам треба посилювати тиск на наших партнерів, пояснювати їм, що літаки і танки – це не для того, щоб демонструвати їх на парадах, а для того, щоб справді зламати хребет російській воєнній машині.
Открывают совсем другие перспективы.
В першу чергу ми робимо висновки і виходимо з тих критеріїв, які важливі для нашої держави, для оборони і безпеки. От саме головне, Бахмут має політичне значення, навіть військово-політичне, тому що Путін пов'язав з Бахмутом свої успіхи. Це якраз той поворотний пункт, який сьогодні дав можливість йому заявити, що він далі просувається, що він виконує завдання війни, спецоперація, як він її називає, і, зрозуміло, ще раз рапортувати перед російським суспільством, що він виконує ці завдання успішно. Сьогодні великих успіхів немає. Тому, якщо ми реально розшифруємо Бахмут, він давав уже 15 термінів його захоплення. Від 9 травня, от пам'ятаємо, і далі-далі знімав командуючих, тоді було 1 січня, ставив Пригожину і ЧВК, ПВК «Вагнер», а далі вже ставить уже Герасимову і Шойгу. Нічого не виходить. Тому сьогодні вже Бахмут став не просто військовим об'єктом, укріпрайоном, який ми маємо вигідні позиції, але і символом стійкості, мужності. Друга складова – ми надзвичайно потужно знищуємо професійну армію. Це, да, звичайно важливо, багато що там говорить, то риторика. А те, що ми знищуємо повітряно-десантні війська, морську піхоту і підрозділ вже третій раз, які переформовуються, еліта, і зрозуміло, да, і практично знов немає.
Це 155-й оцей, так?
Я прямо знаю російські війська прекрасно. І якраз там які сили – це морська піхота, повітряно-десантні війська, спецнази, ну ті, які були ще в гарячих точках військовики, всі вони там. Але ми давайте порахуємо, навіть американці ті ж порахували, що кожен день в середньому 865 чоловік убиваємо. Від 650 до 1040. В середньому за 10 днів більше дивізій. Більше дивізій вбитими. І ще практично скільки ж пораненими. Оце реально, оце та завдання сьогодні стратегічне, яке ми виконуємо. І сьогодні Інститут вивчення війни на противагу американській розвідці, британській розвідці сказав, та ні. Бахмут відіграє важливу, надзвичайно стратегічну позицію, як і ми заявили. Точно так же і наш президент Зеленський тиждень назад сказав, ні, ми Бахмут не будемо здавати. Розуміючи, що і це стратегічний пункт, це військово-політичний формат, який сьогодні говорю, і саме головне, реально бойовий формат, який знищує оті всі елітні частини, які ще сьогодні є в Російській Федерації. Ви бачите, звідки вони їх стягнули? Із різних округів, аж з Далекого Сходу. Навіть моряків якраз Дальньовосточного флоту вони сюди підтягнули. От, тому що немає такого рівня підготовки, які могли проводити операції. Але тепер під Бахмут змушені будуть і залишити ПВК «Вагнер», тому що, думаю, забрати, от, і Герасимов поставив, ні, ми без них будемо проводити операцію. Не виходить. Вони виконують вже на конкретному ділянці, хоча не мають перспектив, але вони там знаходяться. Підтягнули вже резервісти, які планували пізніше задіяти, провівши навчання, озброївши їх.
Знов вони гинуть там і фактично не мають перспективи виконання завдань. Да, вони вгризаються в оборону, вони рухаються по 400 метрів, по кілометру, заходять деякі населені пункти навіть, але ми, маючи і дуже оперативне вигідне положення, і маючи бойові засоби сьогодні, і маючи ще шляхи доставки, про те, що говорив там Шойгу, що вже ми повністю все перекрили, захопили, всі комунікації, такого ще немає. Тому в даній ситуації здавати сьогодні Бахмут недоцільно, стратегічне завдання він сьогодні виконує, і я б мав би таку перспективу добру, що наші керівники, в першу чергу Генштаб, готує стратегічні контрнаступальні операції. А це удари з тилу, флангів в Бахмутському напрямку, Луганському, в інших регіонах.
Я не знаю, кто наговорил Путину, что украинцы не будут сопротивляться.
Давайте будемо відверті. Якщо б ми з вами обговорювали таку гіпотетичну можливість до минулого року, то, напевно, моя відповідь була би ні. Це звучало все щось як із сфери фантастики. По-перше, саме блокування, заморозка російських активів, а зараз, коли йдуть розмови про те, щоб витратити ці кошти на відбудову України чи компенсацію країнам, які нам зараз допомагають. Але це реальність випередила будь-які найфантастичніші прогнози, і зараз Європейський Союз та інші країни дуже активно, власне, про це говорять. Вони проробляють механізми, як же все ж таки от спрямувати ці кошти з юридичної точки зору, оскільки прецедентів до такого ще не було. І, в принципі, зараз, коли ми наближаємося вже до річниці повномасштабної війни, йдуть думки про те, що потрібно провести свого роду інвентаризацію, а скільки ж коштів і де було заблоковано. Ми розуміємо приблизний масштаб цих коштів, це сотні мільярдів євро, але ми не знаємо, де точно, в яких країнах. І от для того, щоб цей процес якось зробити таким більш структурним, почалися ці всі розмови про те, що банки різні повинні звітуватись, і для того, щоб можна було би звести докупи, скільки і де таких коштів є, і тоді вже системно з ними працювати. І от одним із них, із найбільших, власне, виступив швейцарський банк, в якого зараз самого є дуже багато проблем, але тим не менше вимогам треба відповідати. Величезна кількість банків, просто колосальна сума грошей, і точно десь вилізе якийсь скандал стосовно того, що росіяни отримали доступ до якоїсь частини своїх грошей. Ну, просто по теорії імовірності, і просто тому, що вони весь цей рік не сиділи, склавши руки, намагалися всіма праведними і неправедними способами отримати доступ до цих коштів. І, власне, інвентаризація – це потрібна річ, оскільки вона покаже, де, в якій юрисдикції, відповідальності якої країни, скільки є грошей, і можна, в принципі, це буде співставити з тими якимись Які зараз існують, і побачити, а де ж в якій країні інституції недостатньо спрацювали. І, в принципі, для влади кожної конкретної країни тут такий момент, щоб не впасти обличчям у грязюку і щоб не виявилося, що саме в них десь хтось не догледів ці кошти. Але я погоджуюся, що от по тому, як ми дивимося, в яких медіа виходять ці повідомлення, це, власне, є російським розгоном і, можливо, підготовкою громадської думки, що тут можна було росіянам щось забрати. Але я сподіваюся, це не буде масово.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.